Доброго вечора, друзі. Доброго вечора, безпечного вечора. Вітаю вас, вітаю спонсорів нашого каналу через е, систему YouTube, через Patreon, через Пригостити кавою. Вітаю тих, хто е, зв'язався з нами і напряму е, розводить донати на рахунки благодійного фонду Майстер Овен Стефан. Дякую, дякую, друзі, дякую за підтримку вподобайками, тим, тим, що ділитесь нашими етерами, за підписку щиро дякую на Facebook, на Instagram, на Telegram, YouTube Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy. Я дякую вам, любі друзі, і, звісно, запрошую вас на навчання, на проходження марафонів. Це ваш шанс змінити ваше життя і обставини вашого життя. Я, звісно, дуже і щиро вам дякую за вашу допомогу, за те, що пропагуєте наш канал, мене як майстра, і за те, що ми вечором підтримуєте наші діалоги. Так, завдяки вашим коментарям, завдяки вашим дописам мені в особисті, це вже давним-давно діалоги, і це не може не тішити. І дякую, що це вам допомагає, що це приносить вам і знання, і допомогу, і ви спираєтесь на, на, на ту інформацію, що я вам надаю. Вкотре вже, знаєте, така улюблена тема існує серед людей, це е, споріднені душі так звані, і, звісно, і також і Е, заодно не можу не сказати про близнюкові душі. Що це і чи є насправді? Я вважаю, що це красива легенда. Близнюкові душі, ну, можливо, ними були Осіріс і Ісіда. Можливо, ними були Ісус Христос, Марія і Магдалена, здається, Сарасваті і Шива. Ну і все. От. Їх могло бути за, за історію людства, за історію нашої цивілізації всього кілька. Я розумію, що це надзвичайно потужна велич єднання душ майстрів. А можливо, це одна душа розділена на дві частини і тоді. Тобто, знаєте, я зараз бачу там е, типу майстри е, починають показувати своїх, свої половинки і говорити, що це близнюкові племена. Ну, <clears throat> ні, це не смішно. Профанація ніколи не була смішною. Це не жарти, це безглуздя і введення в оману. От. Я не збираюся вас вводити в оману, і е, ми зрозуміли, близнюкові пламена, якщо вони існують, це надзвичайно рідкісне явище. Надзвичайно потужне і надзвичайно потужної сили, яке впливає не навіть на історію людства або цивілізації, а, напевно, на весь Всесвіт. Тому поєднання таких потужних енергій – це подія, подія в Всесвіті. Звісно, що я би хотів сказати вам, розповісти вам про те, що і про те, що, Господи помилуй, про так звані рідні душі. Чому я кажу так звані? Знаєте, це просто, ну, люди безконфліктні стосунки сприймають як рідні душі. У мене є кілька друзів, які я сприймаю як дійсно дуже рідних е, мені особистостей, яких я дуже радий завжди бачити. Я можу розмовляти і спілкуватися з ними без слів. Поруч з такими людьми я можу мовчати багато днів, і мені не потрібно слів, щоб чути їхнє серце, і їм не потрібно моїх слів, щоб відчувати мою душу. Е, бувають такі, що, знаєте, стосунки починаються взахльоб, а потім хоп, І все, і розійшлися. Це означає одне, що зійшлися на плюс-мінус позитивній кармі, а може і на негативній. Відбулася ситуація і відпрацювання через негатив, сварку, і е, люди розходяться з напрацьованою новою кармою або відпрацьованою старою. І оце е, спілкування взахльоб, воно дуже е, небезпечне. Воно частіше за все е, закінчиться трагічно для цих стосунків, тому треба трошки збавити фітільок і е, собі уважно ставитися до таких стосунків. Скоріше за все, за ними стоїть потужна карма. Тому, будь ласочка, будьте виважені, будьте мудрі, не кидайтеся в омут. Стосунки перевіряються душами або роками, а інколи багатьма життями. І тому так звані споріднені душі, які відчувають одне одного. Знаєте, була у мене така, такі стосунки, коли людина писала на серветці якусь фразу, а я говорив, що вона написала. А знайомі ми були кілька, кілька днів. І потім кілька тижнів, потім кілька місяців, а потім я через роки пройшов повз цю людину і навіть не привітався. А ця людина чи зробила вигляд, що не впізнала мене, чи дійсно не впізнала мене. Але було таке відчуття, що це настільки рідна людина, рідна душа, від якої не можеш і не хочеш відійти в сторону. І хочеться бути і бути з нею. І навіть торкнутися боїшся цієї людини. Не бійтеся, торкайтеся. І якщо ваші стосунки з так званою рідною душою закінчуються крахом, фіаско і скандалом, не дивуйтеся. Оце псевдорідність звела вас в одну точку для того, щоб привести до ситуації, яка має бути вирішена. І ви обираєте, чи буде вона вирішена через скандал, агресію, е- е- якісь загострення стосунків, руйнацію стосунків. Ви обидва два. Бо від рішення одної сторони не залежить нічого. І я скажу вам, що ви можете і вибрати, вирішити все полюбовно. В певний момент обійміть свого друга, подругу, пару, партнера, партнера по бізнесу і просто замріть на мить і дайте душам спілкуватися напряму. Можете не фізично його обійняти, можете обійняти його метафізично і розповісти йому все, що ви про нього гарного думаєте. І запропонуйте Ту ситуацію, яка виникла, вирішити спокійно через любов. Отже, я тут скептично ставлюся і до так званих близнюкових пламен, ще більш скептичніше я ставлюся до так званих, е, не менш точніше скептично, я ставлюся до так званих споріднених душ. Тому я хотів би почути вас, вашу думку, ваш, поділіться своїм досвідом. Не завжди мають <clears throat> такий порив, не завжди має е, завершитися катастрофою. Ви можете і до кінця життя з цією людиною бути в гарних, прекрасних стосунках. Це не обов'язково пара, друзі, партнери по бізнесу, однокашники і так далі. Дякую вам щиро. Чекаю вашу думку. Мені цікаво. І безпечного вам вечора, друзі.